Виступу його високоповажність пана Педро Санчеса, голову уряду Королівства Іспанії.
Отже, міжнародний саміт Support Ukraine, підтримуй Україну, сьогодні в столиці. Ми в об'єднаному марафоні наживо стежимо за заявами його учасників, зокрема президента України та лідерів країн, що є нашими партнерами в час російської агресії.
Ми вдячні за вашу активну роль у підтримці України. Thank you. Thank you, dear Дякую.
Повномасштабна фаза якої розпочалася рівно 3 роки тому, 24 лютого 2022-го.
Володимире, шановні друзі, з 24 лютого 2022 року,
Сьогодні в ефірі каналу 1+1 переплітатимемо спогади з тих страшних і водночас героїчних днів та найоперативніші новини на сьогодні.
3 роки тому.
Для вас працює команда ТСН. Отже, в ці хвилини в Києві триває саміт «Підтримуй Україну». За участі світових лідерів до Києва прибули очільники урядів, дипломати, представники міжнародних організацій. Головними темами залишається підтримка України. У своїй промові президент Зеленський подякував гостям за цю підтримку.
Шановні учасники нашої зустрічі, шановні лідери, шановні наші друзі, народи, ніж будь-коли.
Розказав, що під час візиту американського спецпредставника Кіта Келлога українська сторона передала президенту Трампу графік припинень вогню, які були встановлені і порушені Росією за усі 11 років війни.
Ніхто у світі не вірить російській брехні про нашу державу, наших людей, і навіть ті.
Президент України наголосив, що якщо Росія хоче миру, то першим кроком до
Financières et militaires dont ils ont besoin.
Маємо докладати максимальних зусиль, і Нідерланди бачать лише один вихід.
нього мав би стати обмін полонених усіх на усіх. Також акцентував, що в цьому році має завершитися війна, але мир доведеться здобувати силою та єдністю.
І мені дуже приємно запросити до слова його високоповажність пана Джастіна Трюдо, прем'єр.
Своєю чергою партнери пообіцяли, що й далі надаватимуть Україні військову та фінансову допомогу. Зокрема, будуть надані додаткові системи ППО, артилерійські снаряди та продовжиться навчання українських військових за кордоном.
Дякуємо, шановний пане прем'єр-міністр. Ми чітко розуміємо, що рішення не може бути досягнуте без України.
Також говорили про прискорення інтеграції України в міжнародні організації, в ЄС, в НАТО.
Ця війна має глобальні довгострокові наслідки. Саме тому ми радо будемо співпрацювати з нашими партнерами в Європі.
Вперше пролунала і пропозиція дати вступу України в ЄС. Її озвучив президент Литви Гітанас Науседа, і її крайній термін – це 1 січня 2030 року.
Таке, що війна, вона приходить несподівано, і ніхто до неї ніколи не готується.
Також гості заходу підтвердили легітимність президента України.
І це дуже погано. Чи важко нам зараз тут?
Він був законно обраним, залишається таким і дотепер.
Важко. Неймовірно важко. Чи хочемо, щоб втомилися ми?
Сьогодні треті роковини від початку цієї війни. Сьогодні ви бачите нашу столицю, нашу країну, ви бачите наших людей. З лідерами, які прибули в Київ, ми почали цей день зі вшанування пам'яті наших воїнів, які віддали своє життя заради України. Як і тоді, так і сьогодні ми всі знаємо, що це абсолютно неспровокована та злочинна війна Росії проти України, загарбницька війна. Як і тоді, так і сьогодні важливо це знання не приховувати і називати речі своїми іменами. Будь-який дієвий спротив народу у війні засновується саме на усвідомленні правди, правда, яка об'єднує людей в країні та усіх в світі, хто підтримує.
Я дякую усім вам, шановні друзі, дякую вам за підтримку, дякую усім нашим людям в Україні, усім українцям вдячний, усім українцям в світі, які підтримали свою державу.
To all fellow leaders who support Ukraine.
Я хотів би викласти свої пропозиції для всіх лідерів країн, які підтримують Україну.
First, we must urgently support Europe supply Ukraine with additional advanced weaponry according to its needs, including air defense systems and deep strike capabilities.
По-перше, ми маємо невідкладно забезпечити підтримку України сучасним озброєнням відповідно до потреб, зокрема системами ППО та спроможностями наносити удари на велику дальність.
Moreover, we must ensure that there are no restrictions on the use of these weapons.
Крім того, маємо переконатися, що немає жодних обмежень на застосування цієї зброї.
Lithuania will provide to Ukraine additional air defense systems as agreed.
Литва забезпечить додаткові системи ППО, як ми домовлялися.
Second, we must urgently and massively invest in Ukraine's defense industry.
Далі ми повинні інвестувати у військову промисловість і військово-промисловий комплекс України.
Buy in Ukraine for Ukraine. And we must in Ukraine.
Безпека Європи залежить від безпеки України.
Therefore, let us accelerate Ukraine's European Union accession.
Саме тому дозвольте нам прискорити вступ України до Європейського Союзу.
I suggest the target date for accession, January 1st, 2030.
Я пропоную дату 1 січня 2030 року.
The opening of the first
Ми тут сьогодні, бо Україна – це Європа. В цій боротьбі за виживання вирішується доля не лише України, а й доля Європи. Так написала в соцмережі X президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Світові лідери та єврокомісари сьогодні прибули в Київ вранці. Делегацію на залізничному вокзалі зустрічали очільник Офісу президента Андрій Єрмак, міністр закордонних справ Андрій Сибіга, а також керівництво Укрзалізниці. Згодом гостей привітав і президент Володимир Зеленський. Прибуття високих гостей на собі відразу відчули кияни, і місто стало в заторах. Загалом у саміті лідерів країн-партнерів «Підтримуй Україну» беруть участь 37 лідерів держав, 13 із яких присутні особисто, а 24 онлайн. Президент Зеленський цей захід назвав, ймовірно, переломним моментом.
Good morning.
Європа та інший світ і далі підтримує нашу країну. Вже в березні Україна отримає новий пакет допомоги від ЄС на 3,5 мільярди євро. Про це повідомила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. За її словами, це має посилити підтримку в гарантуванні енергетичної безпеки нашої держави. Крім того, в треті роковини повномасштабного вторгнення Європейський Союз, перепрошую, ухвалив 16-й пакет економічних та індивідуальних санкцій проти Росії. Нові пакети допомоги Україні надають також Данія, Норвегія, Швеція. Так, Данія виділить майже 57 мільйонів доларів на гуманітарну допомогу та зусилля з відновлення в Україні. Понад мільярд доларів від Норвегії також підуть на гуманітарну поміч та на енергетичну безпеку. 127 Мільйонів від Швеції витратять на системи протиповітряної оборони, 10 тисяч артилерійських боєприпасів та 750 тисяч продуктових наборів для військових Україні надсилає Естонія. Про це повідомив прем'єр країни Крістен Міхал. Фінляндія виділить 4,5 мільйони євро для підтримки України. Ці кошти спрямують у фонд, що підтримує українців на сході та півдні держави, а також на деокупованих територіях. Про допомогу у вигляді зброї та 5 мільярдів канадських доларів також розповів прем'єр Канади Трюдо. 185 ударних безпілотників росіяни запустили цієї ночі через 3 роки після повномасштабного вторгнення в Україну. Нашим силам ППО вдалося збити 113 шахедів. Ще 71 безпілотник-імітатор локаційно втрачені без негативних наслідків, так повідомляють повітряні сили ЗСУ. Зокрема, окупанти атакували Дніпропетровщину, Одещину, Хмельниччину та Київщину. Уламки безпілотника впали на відкритій території в Деснянському районі столиці, а в Броварах дрон влетів в недобудований багатоповерховий дім. Уламки влучили в 23-й та 11-й поверхи, внаслідок чого там виникла пожежа. Рятувальники оперативно вогонь ліквідували. Відомо, що через атаку постраждав місцевий сторож, який цю недобудову охороняв. А на світанку російський КАБ влучив у неробоче виробництво в Харкові. Тим часом в селі Цупівка через вороже влучання в хати є четверо поранених. По Рясному Золочівської громади росіяни запустили три шахеди, влучили по агропідприємству, пошкоджено техніку, склади, амбулаторію і два житлові будинки. Окупанти також вдарили по Куп'янську, поцілили в авто. Близько двох сотень ударів завдали окупанти по Сумщині. Там поранена людина. А чотири керовані авіабомби скинули на Глухівську громаду, травмованого 18-річного юнака. Балістичною ракетою росіяни вдарили по Сумській громаді, двома безпілотниками атакували житлові квартали Сум. Пошкоджено чотири багатоповерхівки. У Херсоні з-під завалів власного дому дістали тіло 72-річного чоловіка. Він загинув вночі через російський обстріл. І ще один містянин поранений, троє людей травмовані в області. Під ворожим вогнем та авіаударами опинилися понад три десятки населених пунктів. Російські терористи пошкодили багатоповерхівку, 19 приватних будинків, ятки, газогін та автомобілі. А от по Запоріжжю ворог завдав понад чотирьох сотень ударів. З авіації гатили по Гуляйполю та Щербаках. Безпілотниками атакували, зокрема, Запоріжжя, П'ятихатки, Малу Токмачку, Новодарівку. Також обстрілювали міста і села з артилерії та реактивних систем залпового вогню. Потрощили 12 осель. У Мирнограді, це вже Донеччина, окупанти поранили людину. В Костянтинівці понівечили сім багатоповерхівок, приватні оселі, газогін, лінію електропередач. Вогнем накрили оселі в Сіверську, Іванопіллі, Покровську. Бомбами вдарили по Слов'янську та Райолександрівці. Потрощено два десятки будинків та інфраструктуру.
Російські загарбники просунулися в районі Білогорівки на Луганщині, також біля Макіївки та Новоочеретуваного на Донеччині. Це останні дані аналітичного порталу Deep State. Тим часом Генеральний штаб Збройних сил звітує про 96 бойових зіткнень по всьому фронту за останню добу. Окупаційна армія тисне в напрямку Покровська. Там українські захисники зупинили 22 штурми росіян. На Лиманському відтинку ворог атакував 15 разів. Сили оборони продовжують операцію в Курській області. А росіяни активно намагаються витіснити українську армію з цього напрямку, але безуспішно. Майже два десятки штурмів агресора відбили наші захисники впродовж минулої доби. Загалом за останню добу супротивник здійснив по українських позиціях понад 5 тисяч обстрілів, завдав півсотні авіаударів і застосував більше як 3 тисячі дронів камікадзе. Ну а зараз повертаємось до міжнародного саміту Support Ukraine, підтримуй Україну, який триває зараз в столиці, де ми слухали вже лідерів країн, що допомагають Україні вже 3 роки чинити гідний спротив повномасштабному російському вторгненню. Цей захід, нагадаю, найвищого рівня. До Києва прибули президенти, прем'єри наших партнерів. Розпочинався він і під супровід повітряної тривоги, яку оголошували в столиці. Відчули все.